Значить, перша небезпека, коли ваш дохід не покриває витрати, це є те, що ви втрачаєте прибуток. Тобто, уявіть собі, ви продали товар. Ви продали товар, наприклад, за 12 гривень. І 10 гривень з цієї вартості це є собівартість, оскільки ви закупили цей товар, а 2 гривні цього товару це є заробіток ваш, скільки ви заробили. І в даному випадку в цій ситуації ви 2 гривні втрачаєте. Тобто залишається в даній ситуації тільки 10 гривень того, що ви потратили для того, щоб закупити товар, наприклад, щоб розрахуватися по витратах, там, заплатити оренду, заплатити світло, заплатити газ, зарплату працівникам заплатити. Тобто залишається та основна частина, яку ви тратите на покриття витрат, і прибуток в цій ситуації тратиться, тому що ваші доходи, вони не покривають витрати, а отже ви максимум із цього доходу берете і витрачаєте на покриття витрат, забираєте усе. Для того, щоб ви краще зрозуміли, як ця ситуація в принципі виглядає, ви повинні для себе завжди ось таку асоціацію в голові тримати, вона є надзвичайно.